Какая моральная деградация. Совершенные нацисты, которые не скрывают своей нацистской идентичности. И Госдепартамент не нашел никаких свидетельств, проведя расследование. Да, у кого-то были вопросы еще, кого, кто реально, кого, у кого-то были вопросы.
Це ведучий на першому каналі не може дістати з рота, ні, не те, що ви подумали, просто новину про те, що Азову е, Сполучені Штати дозволили отримати Бредлі та Абрамси. Сьогодні буде цікавий випуск, адже святкуючи е, День Росії, інформаційні дирижери російської пропаганди е, трошки дали в штангу і по різним каналам пішла інфа, яка прямо суперечить одна одній, і через це е, дуже бомбило в Соловйова. Ви обов'язково дочекаєтесь цього. Але почати я б хотів би саме з новини про Азов, бо десять років тривала епопея по визнанню Азову не екстремістським підрозділом. В свій час росіяни через своїх лобістів в Сполучених Штатах Америки зробили все, аби захисників Маріуполя помістити в певний блеклист, аби їх не запрошували на міжнародні навчання, аби вони не отримували новітні одиниці американської зброї, якогось там доступу до розвідувальної інформації, щоб а, офіційно до них не приїздили інструктори зі Сполучених Штатів. Е, як це вдалося росіянам? Нехай скажуть дякую лівацьким організаціям, які наче Чіп і Дейл прийшли на допомогу, але, е, як кажуть, хто не зігує, той не заправляє керосином Абрамс у дві тисячі двадцять четвертому році. By the way, я е, дістався до пропаганди на Первому каналі, і вона, вона, звичайно, дуже слабенька порівняно з іншими.
И артиллерия, и авиация в том числе. Вот. И вот такой успех, он, опять же, ознаменован тем, что все, кто сейчас на фронте, видят, что мы двигаемся вперед, наши победы вдохновляют вообще всю линию фронта. И поэтому на всех участках фронта сейчас у нас большие достижения.
Дуже помітно, що ця пані не дивилася ефір ранкового Соловйова, який е, вже усвідомив за ці роки на пропагандистській ниві, що е, чим більше ти пиздюнькаєш про перемоги, то тим глибше потім ти визнаєш поразки. Тому е, там вигадали нове формулювання.
Обстановка на переднем крае, на линии боевого соприкосновения характеризуется тем, что пока существенного продвижения нет ни у вооруженных сил Российской Федерации, ни каких-либо успехов не отмечено у вооруженных сил Украины.
Но, если можно так сказать, на какое-то время фронт замер.
Фронт замір, зрозуміли, так? І е, тут або нам брешуть у Соловйова, або на Першому каналі, або ж і там, і там, бо е, з ефіру е, першої кнопки ми дізнаємось, що е, ворог наступає на всіх напрямках і в нього є успіхи навіть у Вовчанську.
Мы отразили все контратаки противника в районе Глубокого, это участок Липцы. Здесь противник пытался стабилизировать ситуацию контрударами, но успеха не имел, понес тяжелые потери. В целом инициатива за нами. Харьковское наступление играет очень важную роль в плане отвлечения ресурсов противника от других направлений, где складывается очень тяжелая ситуация для противника.
Безусловно, так оно и есть.
Безусловно, так оно і є. І цю ж інформацію нашій програмі підтверджують спостерігачі, ні, навіть не спостерігачі, а безпосередні учасники подій на місцях.
Заходили мы в Волчанск три дня, ну, под кассетами, там, под всем этим, чтобы было понятно. К нам тогда прибежал даже в этот, как его, в лесополку полковник Рязань. Ну, он тогда нас гнал всех, хотя мы всем ему объясняли, что э, как такового выхода, ну, захода в этот нет вариантов, то что это идут на мясо все пацаны. Объясняли про все это, что ну, мы идем не на, ну, мы идем не это, не, не воевать, мы идем такое чувство, как будто мы идем на мясо. И что мы сходили на штурм. Вот из моей, вот, э, с кем мы шли в группу, блядь, двадцать восемь человек или двадцать, там, сколько-то. То есть вот остался я один. Вот, один, блядь. Все остальные просто полегли. Там никого, ну, никого не осталось. Даже командира роты нету. То есть он шел со мной рядом, блядь. Мы с ним шли рука об руку. А он двести. По объяснениям мы объясняли комбат вот этому полковникам, они на нас хуй забили, грубо говоря. То есть, если есть вариант такой, как бы, я не знаю, ну, их надо снимать. Не снимать, так, ну, ставить на обнуление, потому что это не вариант, это, это они ведут пацанов всех на мясо.
Знаєте, чому я вам показав цього додіка? Бо я знаю, що ви любите такі відео, бо як тільки я вам показую їхні ниття, то ви масово лайкаєте і підписуєтесь на канал. І думаю, що сьогодні цю традицію теж не треба змінювати. Ви просто зараз тицяйте і в лайк, і в підписку, і в дзвіночок, бо е, чим далі, е, тим цікавіше, бо це огляд сраної пропаганди.
Омерзительные, противные Соловьевы, Вот это все гадкая, вот эта тусовка, вот эти, все эти Корчевниковы, все эти Медведевы, вот, вот все эти неприятные люди. Они уже куда-нибудь все денутся, все эти военблогеры, Поддубные, Коцы, Сладковы, Шенины, которые вот не дают нормально жить, Шафран, вот, вот все эти люди куда-нибудь уже уйдут.
Дуже важливі події відбуваються в останні тижні, тому Владимир Рудольфович обливається з горя власною сечею зсередини. Українські війська методично виносять російську П В О як в окупованому Криму, так і на території Росії. І якщо відосами з палаючими панцирями, я, до речі, такий опублікував в моєму телеграм-каналі Петрушевський, будь ласка, заходьте, дивіться, як виглядає зброя, яку налаштували збивати ракети Гаймарсів, ну, мене це вже не дуже дивує, то кількість оцих радарів та батарей до П П О С триста чи С чотириста тільки цієї ночі перевалила за три. Це ми навіть не говоримо за вже за знищені безпосередньо пускові установки. Я думаю, всім зрозуміло, що без радару батарея П П О не працює, бо вона ніхріна не бачить. Тому з такими темпами е, вже скоро Путін проситиме П П О у Кім Чен Ына. І, можливо, це якось і смішно звучить, а це пропонують на російських каналах. Причому один <laughs> пропонує, дебіл, якого ви тільки що бачили, а інший, ну, відмовляє його.
Почему нам взять и не использовать, например, наработки северокорейских друзей, иранских друзей? Вот здесь вовсю, да, Франция собирается поставить «Миражи». А почему нам не договориться с Северной Кореей, не поставить их системы П В О с расчетами? Ну, как ответную меру на поставку эф шестнадцать и «Миражей».
В принципе, гипотетически этот вопрос можно рассмотреть, но, опять-таки, возвращаясь к вопросам противовоздушной обороны, вот в ближайшее время они будут стоять более чем остро.
І там далі цей експерт там протягом кількох хвилин намагається відвести цю тему в сторону, бо, в принципі, Соловйов бовкнув нісенітницю, бо от чим дійсно може допомогти Кім Чен Ын Путіну, так це великою кількістю З Р К С сімдесят п'ять чи З Р К С сто двадцять п'ять, їх у Кіма найбільше, і е, дуже мало ймовірно, що е, корейський диктатор передаватиме своєму другу російському диктатору аж чотири пускові установки С двісті, які в них є. А ще менш ймовірно, е, північно-корейську версію ес триста, яка називається ка ен нуль шість. Бо якщо віддати Путіну ті крихти, що є, то чим е, захищати себе від е, південнокорейців, якщо вони нападуть на, на Північну Корею? Та і зважаючи на якість балістичних ракет, поставленим раніше Пхеньяном до Москви, то дуже багато питань до цих е, північно-корейських е, систем П П О. І хто безпосередньо буде збивати, як він каже, корейці?
В ходе дискуссии. Вот
Нет, дискуссиями дискуссиями, но системы П В О лишними не будут, расчеты лишними не будут. А северокорейским коллегам полезно будет набраться опыта, так же, как, кстати, и китайским. Потому что, ну, следующий Т В Д, очевидно, у них. Ну, театр военных действий, очевидно, у них.
Это с этим, с этим можно согласиться, но я опять-таки веду речь о том, что вот если прибудут эти расчеты, что они должны быть органичны, ну, представим себе такую ситуацию.
Конечно, они должны быть вписаны в систему.
Але так, вам не здається, так і е, звучить і виглядає справжнє величие, коли путінські блазні на повному серйозі обговорюють можливість постачання П П О і спеціалістів з Північної Кореї, е, а ка майже Китаю. Ну, а що ще вони можуть обговорювати в День Росії?
Чувство единения и гордость за Родину. Сегодня отмечают День России, праздник, который объединяет жителей в нашей стране. Свои поздравления президенту Путину направили лидер Северной Кореи Ким Чен Ын, в который передал от северокорейского народа горячий привет и поздравления, а также Александр Лукашенко.
А также Александр Лукашенко, ну а білоруський народ е, привітів не передавав. Все більше народних артистів Тіктоку вітають росіян з Днем Росії. І якщо ви думаєте, що подібні відео, як попередні, чи перед-перед попередні, це крінж, то ні.
По полям, по полям мы стреляем по хохлам, за Россию и дедов порешаем.
Сподіваюсь, ви не розбили екран і перегляд <laughs> нашого огляду для вас продовжується, бо далі у нас привітання до Дня Росії з Туреччини.
Ребят, всем привет! Мы приехали сегодня в Турцию, повесили российский флаг вот на дерево у себя на балкончике рядом, рядом со своим номером. Не знаю, почему так происходит, но наш российский флаг измазали говном. Измазали весь наш балкон говном, все наши лежаки. Вот детский памперс весь в говне, все вещи в говне.
Ребят, что нам делать? Мы русские. Почему мы не можем приехать и вот такое вот отношение? Давайте будем что-то делать. Естественно, будем обращаться к руководству отеля.
Хто обкакав російський прапор? Рюрік. Як Рюрік? Ну, бо День Росії – це коли Рюрік приїхав в Новгород. Стоп! А взагалі, тоді вже був Новгород? Стоп! А взагалі, тоді вже був Рюрік? Тільки що ви прослухали е, короткий екскурс е, в літописну історію Київської Русі за версією Соловйова.
Скорее всего, прибыл в Новгород в начале июня. Почему не двенадцатого? Это все, все эти даты — это условность.
Ну да, ну и сам праздник тоже условный.
Это символ.
Рюрик приехал, да, то есть хозяева Запада.
Да был ли, да, был ли Рюрик?
Да, да.
Был ли Рюрик? Но
А главное, если уже пригласили, значит, было куда приглашать. Значит, государственность уже была до.
был, конечно, было государство, и было общество, и была система, и ни один э, супергениальный князь э, никогда на пустом месте ничего создать
Часто бачу в коментарях повідомлення, а чому ти про наші проблеми не розповідаєш? Е, розповідаю, і, до речі, теж крізь призму пропаганди. Слухайте.
Один из главных любимчиков ушел, один из главных любимчиков Запада э, в киевском режиме, Мустафа Найем, который возглавлял агентство по восстановлению и развитию инфраструктуры Украины. Он должен был участвовать в этой конференции, его туда премьер-министр Шмыгаль не пустил. Ну и, в общем, после этого Найем э, ушел в отставку. Это тот самый Найем, который, кстати, первый призвал к Евромайдану тринадцатого года. Именно он был поджигателем вот э, этого самого госпереворота. Первым, по крайней мере. Ну и это все наложилось на недавнюю отставку еще одного любимчика Запада на э, Украине, э, Александра Курбакова, бывшего министра инфраструктуры. Значит, ну и вот э, западные издания, ведущие западные издания пишут, что Запад очень недоволен подобным поведением Зеленского и не понимают, почему они убирают именно тех
Кубракова, бля. Вловили цей меседж? Україна настільки залежна від Заходу і внешнє управління, то сьо, що у відставку йде людина, яка нібито тісно пов'язана з Заходом. Не знаходите тут якихось порушень формальної логіки? Якщо ми такі залежні, то як звільняють любімчиків Запада? Але е, найбільше мені сподобався персонаж, який коментував цю тему у Соловйова, і е, його висновки з відставки Найєма і Кубракова.
Сорос приводит людей к власти, и дальше начинается дерибан. Это то, что было в Грузии. Почему сегодня я с радостью прочитал, что наконец-то грузины поняли, куда они зашли, реально начали оказывать сопротивление, даже появилась информация, что у них есть желание восстановить дипломатические отношения с Россией. Это хорошо, это очень хорошо.
Потому что в этом и будет суть суверенитета.
Это же Владимир Олейник из партии регионов. Вы, вы, вы ж, вы ж понимаете, чего хочется Владимиру Олейнику, чтобы Украина шла другим путем, тем путем, который когда-то избрала партия регионов, когда руководители всех силовых ведомств были э, русскими, россиянами, когда армия окончательно множилась на ноль, дабы россияне победным маршем прошли по украинским городам без какого-либо сопротивления. А теперь в Грузии какие они молодцы! Иностранные агенты России принимают законы, чтобы ограничить иностранных агентов Запада в Грузии. И теперь четверть страны оккупирована Россией, а они хотят восстановить с ней дипломатические отношения. Який парадокс? Хоча це, знаєте, це більше не парадокс, це звичайна російська буденність. Приблизно така ж дебільна і така, як і була і в минулому, в позаминулому році, двадцять років тому, як, така ж сама, як була буханка всі ці роки.
Буханка двадцать четвёртого года. А ну, кот, пошатай ее. Ну, это нормально. Зато здесь защита задних фонарей. Правого, левого, все четко.
Эти трубы
Здесь э, просто мастер сварки был. Профессионал.
Обрати внимание, под звездочки, по-современному.
Да, здесь под звездочки. А ну, кот, закрой дверь, как она закрывается. Отойди сюда. Ага. Не закрывается. Ее надо вот так докрывать. <laughs> Так, поехали дальше. <laughs> Ну, здесь ручки, да, прям огонь. Это они молодцы. Зато посмотрите, как прикручен замок. Капитально. Чтоб никогда не отвалился.
Уже цепляет.
Здесь уже у нас, ну, это зазоры нормально выставлены. Ой, а швы какие просто шикарные. Ой-ой-ой. Ну, в салоне вроде так симпатично у нас. Э, спидометр уже по центру.
Посмотри, стеклоомыватель, чтобы воду залить.
Ага, а печка, печка просто шикарная. Вы обратите на, на эту печку. <laughs> Просто два патрубка прикрутили, мотор на улице.
Вже скоро в цю буханку влетить український еф пі ві-дрон і продовжиться а, буханкопад чи буханкопокаліпсис, чи буханкогедон, я не знаю. Якщо ви е, прямо зараз е, тицнете підписатися на канал, то ми повернемось вже завтра.
Чуєте, а може ви ще підтримуєте наш, нас спонсорством, бо саме ваша підтримка конкретно гривнею робить так, що існує україномовний YouTube. Дякую, що додивились до кінця. Вас всіх обіймаю. Побачимось вже дуже скоро. Па-па.